Вчителька Леся Павлюк увійшла до 50 найкращих педагогів світу за версією Global Teacher Prize 25. І ось так реагувала на успіх Лесі Іванівни її малеча із першого Б. Леся Павлюк однією з перших у ліцеї номер 7 в Івано-Франківську почала працювати з інклюзивним класом. До того ж, вона започатковує нові педагогічні методики та впроваджує їх у навчальний процес. А ще її просто обожнюють учні.
Треба зробити процес перебування в школі дітям комфортним і не страшним, безпечним, щоб діти хотіли йти до школи. Ми стараємося використовувати вправи на дихання, які можуть допомогти заспокоїти. Я дозволяю дітям приносити м'які іграшки.
Спочатку у 2020-му, а потім і у 2021-му Леся увійшла до 50 найкращих вчителів України за версією Global Teacher Prize. 5 жовтня 2024 року вона стала вчителькою року в Україні, а у 25-му отримала світове визнання, зайнявши почесне місце серед 50 найкращих педагогів світу.
Я маю можливість світові розказувати про, знову ж таки, розказувати про Україну, розказувати про те, як відбувається освіта в Україні, про те, в яких ми зараз умовах і які героїчні зараз вчителі цілої України.